Доброго всім дня! Сьогодні я хочу запропонувати вам рецепт, як я готую або запікаю качку. Качку запікати буду сьогодні тільки половинку. Качка у мене готова, розділена на дві частинки. Ну, ми її обсмалили, виняли всі колодочки, і вона готова для приготування вже. Розрізала на, на пополам її. В посудину глибоченьку вкидаю пів чайної ложки гірчиці, сухої гірчиці, перець чорний мелений, теж пів чайної ложечки чи, чи чайну ложечку. В залежності від того, який ви хочете насиченіший смак чи менш насичений, паприку і корицю. Все це вкидаю так на око, десь пів чайної ложечки до чайної. <clears throat> Додаємо дрібку солі і дрібку цукру. Розминаю один лавровий листок, дрібно розминаю так і вкидаю сюди ж лавровий листочок. Або ж якщо є мелений, можна мелений. Кинути один лавровий листочок так. Сюди наливаю ложечку лимонного соку і додаю ложечку півтори чи й дві пива. Добре перемішую, прямо добре перемішую, може й хвилинку розмішую, щоб воно все поєдналося. На дно жаровні я виклала чотири картоплини, можна п'ять, скільки ви забажаєте, то товсто порізала, виклала цибулю, одну велику цибулину. Далі мелений перець чорний всипала і сіль додаю сюди. Викладаю небагато, отак на серединку, слив порізаних. Ну, бажано шкірочку зняти, де знімається. Так, викладаємо сливки. На сливи викладаю половинку качки.
І добре змащую соусом, в який входить і гірчичка, і чорний мелений перець, і паприка, і лавровий листочок, і пиво. І отак дуже гарно змазую. Можна навіть помасажувати нашу, нашу качечку. Увесь соус використовую так. І ще раз так збризкую лимончиком. Можна навіть частинки лимончика так викласти. Викладаємо зверху так порізані сливки. Вливаю п'ятдесят грамів пива. Прямо і на качечку можна трішечки так, але щоб не змити, акуратненько нашу намазочку. І сюди теж п'ятдесят-сто грамів пива вливаємо. Ось така ефектна виходить качечка у нас красива. І той сік, що виділятиметься під час запікання, картошечку наситить, дуже гарно буде смачна картошечка в нас. І накриваємо кришечкою і ставимо в духовку. Через півгодини, півтори години, вибачте, виймаємо з духовки нашу качку. А так вона дуже гарно запеклася, рум'яна, з блискучою такою шкориночкою. Час від часу я її один раз вийняла і полила жирком, який утворювався, коли утка запікалася. І вона вийшла така рум'яна, запашна, дуже соковита, м'ясо м'якеньке. І вийшла у нас дуже смачна святкова страва. Качка і дуже, дуже прямо смачна картопля. Я в процесі вкинула трішечки моркви в процесі тушкування. І там цибулька, звичайно, є. І погляньте ж, яка прекрасна получилася святкова страва. Тепер покажу ж, яка рум'яна й запашна, соковита получилась наша качечка. Я вже трішечки спробувала.
І так м'ясо дуже гарно протушкувалося, от гарно ріжеться на шматочки, втушилося, м'якеньке, соковите, гарне таке. І, будь ласка, якщо сподобався мій рецепт, дуже, дуже смачно. І якщо сподобався мій рецепт, будь ласка, готуйте так качку і раджу обов'язково саме з картоплею. Дуже така смачна картопля у пиві виходить. Особливо чоловіки скажуть спасибі. І підписуйтесь на мій канал, заходьте, я завжди готую смачні страви.